Як набрати норму клітковини за день? Нам щоденно потрібно близько 25-30 грамів клітковини, щоб наш кишківник добре працював, щоб не було закрепів, щоб не було гормонального збою. До речі, ви знаєте, що у 100% жінок з гормональним збоєм та гінекологічними захворюваннями є порушення роботи шлунково-кишкового тракту і також є порушення кишкової мікробіоти. А клітковина являється їжею для нашої дружньої кишкової мікробіоти. І також від нашої кишкової мікробіоти залежить наша харчова поведінка. Тобто, якщо ви не будете їсти клітковину, вас буде тягнути на солодке, на шкідливу їжу. Запам'ятайте, будь ласка, що кишкова мікробіота формує вашу харчову поведінку. І також від кишкової мікробіоти залежить наш настрій, якщо у вас є там емоційні гойдалки, депресія, різні психологічні проблеми, треба починати нормалізовувати здоров'я з відновлення травлення і з вашого раціону, звісно. І як же ж набрати норму клітковини? Найскладніше питання, як набрати 25-30 грамів клітковини? Я наведу вам приклад, як виглядає норма. Дивіться, тут в мене маш, я сьогодні годувала маш. Можна там сочевицю, можна рис. 100 грамів сочевиці машу містить в собі 8 грамів клітковини. Далі, одне яблуко можна з'їсти, це ще 4 грами клітковини. 100 грамів ягід на день, це ще 4 грами клітковини. Далі, гарна порція салату, там з різноманітними овочами, обов'язково з зеленими листовими овочами, з руколою, там, з базиліком, теж буде містити десь там 7-8 грамів клітковини. І також можна додати насіння. Я роблю завжди кашку з насіння. Це в мене насіння конопель, можна там насіння льону, особливо жінкам дуже корисний льон для жіночого гормонального здоров'я, тому що сприяє гарному детоксу естрогенів. І в одній такій столовій ложці насіння буде ще 5 грамів клітковини. Ось вам норма, щоб ви були здоровими. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал.